Бомбова заява пролунала з вуст Макса Ферстаппена одразу після завершення Гран-прі Італії, де чотириразовий чемпіон світу переконливо переміг із 20-секундною перевагою над пілотами McLaren. Але справжньою сенсацією вікенду стало не домінування Red Bull, а скандальний командний наказ британської команди, який змусив Оскара Піастрі поступитися другим місцем Ландо Норрісу на останніх чотирьох колах гонки. Коли голландець дізнався про цю ситуацію, його реакція була максимально прямолінійною та шокуючою. "Я б цього не зробив", заявив Ферстаппен, фактично розкритикувавши рішення австралійця підкоритися командному наказу. Вся драма розпочалася через технічну помилку McLaren під час піт-стопу Norris. Британець, який їхав другим позаду Піастрі, був змушений чекати довше звичайного через проблеми з механікою. Коли Ландо повернувся на трасу, він опинився позаду свого напарника, що кардинально змінило розстановку сил у внутрішньокомандній боротьбі. Керівництво McLaren прийняло рішення виправити ситуацію, наказавши Піастрі віддати позицію британцю. Ця заміна позицій, так слухняно виконана Піастрі, здивувала багатьох експертів, зауважують спостерігачі. Протягом років ми бачили запеклі баталії в подібних випадках: Гамільтон проти Росберга в Mercedes, Ферстаппен проти Переса в Red Bull, а набагато раніше легендарне протистояння Сенни та Проста, але австралієць виконав наказ без найменшого опору, що викликало суперечливі оцінки в паддоку. Спочатку Ферстаппен намагався уникнути коментарів про ситуацію суперників. Коли журналісти запитали його думку про інцидент McLaren, голландець спочатку відмовився відповідати. "Я знаю, що ви хочете кумедну відповідь про це, але це не моя проблема. Краще не говорити про це". Ця дипломатична відповідь здавалася типовою для досвідченого чемпіона, який уникає зайвих суперечок із суперниками. Однак, коли представники Servus TV, телеканалу, що належить Red Bull, поставили пряме запитання, якби ви були на місці Оскара, реакція Ферстаппена була миттєвою та безкомпромісною. "Я б цього не зробив", відповів він із характерною для себе прямотою, не залишивши жодного сумніву щодо своєї позиції. Ця заява одразу стала сенсацією в паддоку та соціальних мережах. Ферстаппен фактично розкритикував не лише рішення McLaren, а й готовність Піастрі підкоритися командному наказу. Голландець дав зрозуміти, що на місці австралійця він би боровся за свою позицію незалежно від інструкцій команди. Слова чемпіона набувають особливої ваги, враховуючи його власний досвід командних наказів у Red Bull. Ферстаппен неодноразово ставав учасником суперечливих ситуацій із Серхіо Пересом, але завжди демонстрував готовність боротися за кожну позицію. Його філософія проста: пілот має максимізувати свій результат, а командні інтереси вторинні. Реакція австралійця на слова Ферстаппена була стриманою. У післягоночному інтерв'ю Піастрі коментував: "Це всього лише невеликий інцидент, все нормально, обмін позиціями з Ландо – це командне рішення". Австралієць намагався применшити значення ситуації, але його слова не переконали критиків Ахінаші, які вважають, що він упустив можливість заявити про себе як про лідера. Norris, який отримав вигоду від командного наказу, також намагався пояснити ситуацію. "Затримка на пітстопі, не знаю, що сталося, просто була довгою. Я зробив усе, що міг, але боротися з Максом не вийшло. Він справедливо переміг, а друге місце – найкращий можливий результат". Британець уникав прямих коментарів про етичність отриманої позиції. Експерти розділилися у своїх оцінках. Одні вважають, що Піастрі продемонстрував командний дух та професіоналізм, виконавши інструкції керівництва. Інші підтримують позицію Ферстаппена, стверджуючи, що справжній чемпіон має боротися за кожну позицію незалежно від обставин. Слова Макса розкривають фундаментальну різницю у філософії, коментує один із експертів. Ферстаппен вірить, що пілот має бути господарем своєї долі на трасі, тоді як Піастрі демонструє готовність підкорятися команді заради загального результату. Ця ситуація також підкреслює складність внутрішньої політики в McLaren. Команда намагається уникнути конфліктів між пілотами, але такі рішення можуть мати довгострокові наслідки для мотивації та самооцінки гонщиків. Піастрі ризикує опинитися в ролі другого номера, незважаючи на свій талант та амбіції. Психологічний аспект також заслуговує уваги. Готовність поступатися позиціями може стати звичкою, яка перешкоджатиме розвитку чемпіонського менталітету. Ферстаппен добре розуміє це, адже сам проходив через подібні випробування на початку кар'єри в Red Bull. Реакція фанатів була різноманітною. Прихильники командної гри хвалили Піастрі за дисципліну та готовність працювати на загальний результат. Критики ж підтримали Ферстаппена, стверджуючи, що такі компроміси роблять спорт менш видовищним та справедливим. Тактичні наслідки цього інциденту можуть виявитися у майбутніх гонках. McLaren тепер знає, що може розраховувати на покірність Піастрі у критичних ситуаціях, що дає команді додаткові стратегічні можливості. Ще водночас це може демотивувати австралійця та вплинути на його готовність ризикувати у боротьбі за перемоги. Порівняння з історичними прецедентами також показове. Великі чемпіони минулого Сенна, Шумахер, сам Ферстаппен завжди ставили особисті амбіції вище командних інтересів у критичні моменти. Саме така ментальність часто відрізняє чемпіонів від талановитих, але покірних виконавців. Заява Ферстаппена також може вплинути на переговори щодо майбутніх контрактів. Пілоти та команди тепер знають його позицію щодо командних наказів, що може стати фактором у разі потенційних переходів. Голландець дав зрозуміти, що цінує незалежність та готовність боротися понад усе. Технічний аспект ситуації також важливий. Піт-стоп помилки – невід'ємна і частина автоспорту, і команди зазвичай приймають їх як гоночні обставини. Спроба виправити такі ситуації за допомогою командних наказів суперечить спортивному духу та може створити небезпечний прецедент. Як вважаєте, чи правий Макс Ферстаппен у своїй критиці рішення Оскара Піастрі підкоритися командному наказу? Чи австралієць продемонстрував правильний командний підхід? Чи може така готовність до компромісів перешкодити Піастрі у досягненні чемпіонських висот? Що важливіше для сучасної Формули 1 – індивідуальні амбіції пілотів чи командна дисципліна? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Екстрена новина з паддоку Red Bull Racing. Майбутнє Юкі Цуноди у головній команді залишається під великим питанням, а колишній керівник італійця Франц Тост вперше відкрито розкритикував підхід японського пілота до роботи, назвавши його недостатньо старанним та наполегливим для боротьби на найвищому рівні. А ці гострі слова прозвучали на тлі наближення критично важливого рішення керівництва Red Bull щодо складу пілотів на 2026 рік, яке має бути прийняте приблизно до Гран-прі Мексики. Цунода, який після 4 сезонів у фермерській структурі нарешті отримав шанс виступати поруч із Максом Ферстаппеном, поки що не зміг виправдати очікувань керівництва Мілтон Кейнс. Його результати розчаровують. Японець часто змушений їздити на застарілій техніці, а в Монці йому довелося обходитися без оновленого днища, яке отримав чотириразовий чемпіон світу. Така ситуація створює додатковий тиск на пілота, чия кар'єра в топ-команді може закінчитися раніше, ніж почалася. Юкі від природи дуже швидкий, але, можливо, це частина проблеми, заявив Франц Тост у інтерв'ю Servus TV, відкрито висловивши свої сумніви щодо робочої етики свого колишнього підопічного. Австрієць, який керував командою, тепер відомою як Racing Bulls, протягом багатьох років і особисто працював із Цунодою, має унікальне розуміння сильних та слабких сторін японця. У нижчих категоріях він завжди демонстрував вражаючі виступи як у Формулі 3, так і у Формулі 2. Все здавалося легким для нього в той час. І я завжди казав йому: "Юкі, у F1 тобі доводиться працювати". Ці слова розкривають ключову проблему талановитого японця – звичку покладатися на природний хист замість методичної роботи над своїми слабкостями. Тост не обмежився загальними фразами, а вдарив по найболючішій точці. У цьому аспекті, на мою думку, Цунода програє. На мою думку, пілот Red Bull недостатньо старанний. Це звинувачення особливо болюче в контексті культури Red Bull, де від пілотів очікують абсолютної віддачі та готовності працювати над кожною деталлю свого виступу. Тост продовжив свою критику конкретним прикладом того, як має виглядати правильна робоча етика у Формулі 1. "Якби я був на півсекунди або цілу секунду повільніший за свого напарника, я б залишався в паддоку день і ніч або аналізував дані, доки не зрозумів би, чому я повільніший". Ці слова особливо гостро звучать, коли знаєш, що Цунода регулярно програє Ферстаппену значно більше секунди на коло, а іноді розрив сягає катастрофічних величин. Критика австрійського експерта стосується не лише кваліфікаційного темпу, а й загального підходу до професійного розвитку. Це той рівень, якого Юкі ще має досягти. Він талановитий, але, на жаль, недостатньо старанний, недостатньо наполегливий, щоб компенсувати цю недолік. Тепер від нього залежить, чи буде він розвиватися далі. Йому справді потрібно покращити свої результати, підсумував Тост, фактично поставивши ультиматум японському пілотові. Ситуація Цуноди ускладнюється тим фактом, що він не єдиний кандидат на місце в Red Bull. Ліам Лоусон та Ісак Хаджар, які виступають у Racing Bulls, також залишаються у невизначеності щодо свого майбутнього, але їхня мотивація та робоча етика не викликають таких запитань. Лоусон, зокрема, продемонстрував вражаючу швидкість адаптації та готовність вчитися на своїх помилках, що робить його серйозним претендентом на підвищення. Керівництво Red Bull уже оголосило, що остаточне рішення щодо складу пілотів на 2026 рік буде прийнято приблизно до Гран-прі Мексики, що залишає Цуноді лише кілька гонок для того, щоб довести свою цінність. Цей дедлайн створює величезний психологічний тиск на японця, який змушений не лише демонструвати швидкість, а й кардинально змінити свій підхід до роботи.
Особливо болючим для Цуноди має бути той факт, що критика надходить від людини, яка знає його краще за будь-кого іншого в паддоку. Тост працював із японцем протягом 4 сезонів, бачив його зростання та розвиток, але також був свідком усіх недоліків та пропущених можливостей. Коли така авторитетна фігура публічно ставить під сумнів робочу етику пілота, це сигналізує про серйозні проблеми. Технічні аспекти також додають складності до ситуації Цуноди. Японець змушений їздити на машині, яка часто має застаріле обладнання порівняно з болідом Ферстаппена. У Монці ця різниця була особливо помітною, поки нідерландець отримав найновіше днище з покращеними аеродинамічними характеристиками, Цунода змушений був обходитися старими специфікаціями. Така ситуація ускладнює об'єктивну оцінку його справжнього потенціалу. Проте, навіть враховуючи технічні обмеження, розрив у темпі між Цунодою та Ферстаппеном часто є занадто великим, щоб пояснювати його лише різницею в обладнанні. Досвідчені спостерігачі відзначають, що японець, здається, втрачає концентрацію під час довгих стінтів та не завжди ефективно використовує можливості для обгонів. Ці проблеми вказують саме на недоліки підготовки та аналітичної роботи, про які говорив Тост. Психологічний аспект боротьби за виживання в Red Bull також не можна недооцінювати. Команда має репутацію безкомпромісної організації, яка швидко розлучається з пілотами, що не відповідають найвищим стандартам. П'єр Гаслі, Алекс Албон, Ніко Хюлькенберг – усі вони пройшли через систему Red Bull, але не змогли закріпитися основній команді. Цунода добре знає цю історію і розуміє, що в нього може не бути другого шансу. Фанати японського пілота намагаються захистити свого улюбленця, вказуючи на об'єктивні труднощі його ситуації. Вони підкреслюють, що Цунода постійно змушений доводити себе в умовах, коли Ферстаппен має всі переваги досвіду роботи з командою та найкращу техніку. Проте навіть найвідданіші прихильники японця не можуть заперечити той факт, що його результати на даний момент не відповідають рівню, очікуваному від пілота головної команди Red Bull. Командна динаміка а також грає важливу роль у цій ситуації, і то Red Bull потребує пілота, який не лише здатен показувати пристойні результати, а й допомагати в розробці автомобіля, надаючи цінний технічний фідбек. Ферстаппен неодноразово хвалив інженерів команди за їхню здатність перетворювати його коментарі в конкретні покращення машини. Чи здатен Цунода забезпечити такий самий рівень технічної співпраці, залишається відкритим питанням. Майбутній регламент 2026 року також додає невизначеності до ситуації. Кардинальні зміни в технічних правилах означають, що команді знадобиться пілот, здатний швидко адаптуватися до нових умов та допомагати в налагодженні революційно нової машини. Досвід та аналітичні здібності стануть ще більш критичними факторами успіху. Як вважаєте, чи справедлива критика Франца Тоста щодо робочої етики Юкі Цуноди, чи австрієць занадто суворий до свого колишнього підопічного, чи зможе японський пілот кардинально змінити свій підхід та довести своє право залишитися в Red Bull, чи його час у головній команді добігає кінця? Що важливіше для команди топ-рівня – природний талант чи методична робота над деталями? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1. Бомбова новина з паддоку Ferrari. Фредерік Вассер публічно пообіцяв, що тифозі можуть очікувати першого подіуму Lewis hamilton у червоному комбінезоні, пославшись на вражаючу еволюцію семикратного чемпіона світу після літньої паузи. Французький керівник Скудерії не приховує свого оптимізму щодо британця, який у Монці продемонстрував феноменальне відновлення з 10-ї позиції до 6-ї, попри п'ятипозиційний штраф за інцидент у Зандворті. Ці слова стали першою публічною обіцянкою керівництва Ferrari щодо подіумного результату Гамільтона після 16 послідовних гонок без потрапляння до топ-3. Я думаю, так, тому що він зміг боротися з Расселом у Зандворті і піднятися з 10-го місця, щоб опинитися позаду Рассела в Монці. Так, ми можемо очікувати подіуму, заявив Вассер у ексклюзивному інтерв'ю, фактично поставивши на карту репутацію команди та власну довіру до здібностей британського пілота. Ці слова набувають особливої ваги, враховуючи, що Гамільтон досі не зміг подолати адаптаційну кризу, яка супроводжувала його перші місяці у новій команді. Французький керівник детально пояснив свою впевненість, вказавши на конкретні ознаки прогресу. Еволюція почалася в Зандворті, що складно, да, тому що результат вікенду не був позитивним, але загалом темп на початку був кращий за Шарля. Ці слова розкривають глибину аналітичної роботи команди, яка бачить позитивні зрушення навіть тоді, коли результати на папері не виглядають переконливими.
Вассер підкреслює, що справжній прогрес почався саме в Нідерландах, незважаючи на те, що британець там потрапив у скандальну аварію. Драматичний вікенд у Монці став справжнім тестом на міцність для Гамільтона. Знаючи про неминучий п'ятипозиційний штраф, британець розумів, що навіть хороша кваліфікація не гарантує йому комфортної стартової позиції, проте саме в цих складних умовах семикратний чемпіон продемонстрував класичну майстерність, стрімко піднімаючись по пелотону та показуючи темп, достатній для боротьби з Джорджем Расселом з Mercedes, командою, яка знає Льюїса як ніхто інший. Протягом гонки він набирав позиції швидко і показував темп для досягнення Рассела. Питання в тому, що кількість кіл не дозволила наближення, пояснив Вассер, натякаючи на те, що при довшій дистанції результат міг би бути ще кращим. Ця деталь розкриває ключовий аспект прогресу Гамільтона. Його темп у гонці став стабільно конкурентним, а от стартові позиції поки що не дозволяють повноцінно його реалізувати. Особливо цікавою стала думка Вассера про вплив італійських уболівальників на мотивацію британця. Настрій був кращим під час гонки, він боровся з Расселом до 30-го кола. Це означає, що він у кращій позиції, і я думаю, що енергія, яку він отримав від тифозі в середу в Мілані, була чимось особливим для нього, розповів француз, розкриваючи несподіваний психологічний фактор успіху. Дійсно, прибуття Гамільтона до Мілана перед Гран-прі Італії перетворилося на справжнє народне свято. Тисячі тифозі зібралися, щоб вітати нового героя ferrari, створивши атмосферу, яку сам британець описав як неймовірну. Вассер переконаний, що саме ця підтримка стала каталізатором для покращення результатів. Там не знаю, чого він очікував, але це було щось величезне. Це дало йому великий поштовх протягом усього вікенду. Керівник ferrari також підкреслив технічні аспекти прогресу Гамільтона. Ми мали сплатити штраф, знали, що буде нелегко, але він відновився, і темп був там з першого кола TL1. Ця деталь важлива тому, що демонструє не лише гоночні, а й кваліфікаційні покращення британця та той аспект, який викликав найбільше критики на початку сезону. 16 гонок без подіуму для пілота рівня Гамільтона – це справжнє випробування для его та впевненості. Коли семикратний чемпіон підписував контракт з ferrari, він, напевно, не уявляв такого складного періоду адаптації. Проте слова Вассера свідчать про те, що найскладніший етап, можливо, вже пройдено. Статистика також підтверджує оптимізм французького керівника. У Монці Гамільтон показав один з найкращих гоночних темпів сезону, а розрив з Расселом та пілотом, якого він добре знає і який виступає на знайомому йому боліди Mercedes, був мінімальним. Це говорить про те, що проблема не в швидкості чи навичках Льюїса, а в тонких нюансах адаптації до нової машини та команди. Психологічний аспект також не можна недооцінювати. Відчуття підтримки від тифозі, які сприйняли його як повноцінного пілота Ferrari, а не як чужинця, дає Гамільтону додаткову мотивацію та впевненість. Енергія, яку він отримав від тифозі, була чимось особливим. Ці слова Вассера розкривають важливість емоційного зв'язку між пілотом та уболівальниками. Наступний етап чемпіонату Гран-прі Азербайджану може стати ідеальною можливістю для реалізації прогнозів Вассера. Бакинська траса зі своїми довгими прямими та складними міськими секторами часто підносить сюрпризи та дозволяє талановитим пілотам проявляти себе максимально. Крім того, без штрафних санкцій Гамільтон зможе стартувати з позиції, яку заслужить у кваліфікації. Технічна команда Ferrari також працює над тим, щоб дати Гамільтону машину максимально підходящу під його стиль керування. Процес налаштування, який на початку сезону викликав труднощі, тепер приносить позитивні результати. Вассер особливо підкреслив, що темп був присутній з першого кола ТЛ-1, ознака того, що базові налаштування нарешті знайдені. Команда також враховує особливості кожної траси при підготовці машини для Гамільтона. У Монці Ferrari використала налаштування, що підходили під агресивний стиль атаки британця, і результат виявився позитивним. Цей індивідуальний підхід може стати ключем до майбутніх успіхів. Реакція самого Гамільтона на слова Вассера була стриманою, але оптимістичною. Британець підкреслив, що відчуває прогрес та готовий до нових викликів. Його впевненість зростає з кожною гонкою, а підтримка команди та вболівальників дає додаткову мотивацію для досягнення цілей. Перспективи на Гран-прі Азербайджану виглядають многообіцяючими для Ferrari та Гамільтона. Траса в Баку може стати тим місцем, де обіцянка Вассера нарешті реалізується. Британець має всі необхідні навички та досвід для успіху на цій специфічній трасі, а команда демонструє готовність підтримувати його амбіції. Як вважаєте, чи зможе Lewis hamilton виправдати оптимізм Фредеріка Вассера та нарешті здобути свій перший подіум у складі Ferrari вже на найближчих етапах? Чи дійсно прогрес британця настільки значний, як стверджує керівництво команди, чи це лише спроба підняти бойовий дух після складного початку сезону?
Що може стати ключовим фактором для досягнення довгоочікуваного подіумного результату: технічний прогрес машини, психологічна підтримка тифозі чи особиста мотивація семикратного чемпіона? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули 1.